Так, добрий ранок. Зараз я покажу, де я заночував сьогодні. Рибаків повно. Тільки що дві електрички проїхало тут. А заночував я зараз покажу. Отак. Спалось дуже класно. Заночував я отут. Це мій табір цієї ночі. А тут чайок мене стигне. Тут мій лісапет. І табір. Так. Всі на море.
Ось я стою на березі річки Оріль. І нарешті я готую супчик. <laughs> Вже закипає, але треба, щоб ще прокипівся. Тут такий столик зроблений. Дуже гарна, чиста вода тут у нього, пісочок, дно піщане. Проїхав я сьогодні Дніпро і став недалеко від селища Петриківка. Покажу зараз, яка у мене сьогодні вечеря. От, супчик зварився. А тут хліб. А тут у мене цибулька, сальце, часничок, огірочок, помідорчик, хлібчик. Класна в мене сьогодні буде вечеря.
Ну ось, кайфова дорога, по якій я проїхав 20 кілометрів, змінилась на таку, через те, що там перед якимось там селом, я не пам'ятаю, як назва, об'їзд. І щоб попасти в село Царичанка, це Царичанка — це селище перед Кобеляками. І там, напевно, мені здається, роблять моста через канал. І тому тут такий крюк приходиться робити в 20 кілометрів. Ну, нічого не зробиш. Треба, значить треба.
А так класно все було. Так. Ось нас вітає Полтавська область. Зараз побачимо, чим ця область дихає. Дніпропетровська область, то ми побачили, які в неї дороги. Прощаємося з Дніпропетровщиною. Їдемо на Полтавщину. Поки що нейтральна сторона, як і в всіх областях, відсутня дорожнє покриття. І тут що ми бачимо? Ми бачимо плита.
Це річка Ворскла. Я думав, що вона ширша, але нормально. Як гірський тікич. Ось в невеликому придорожному кафе, в якому я перепочивав і підобідував, я зустрів місцевого велосипедиста Андрія. Він теж з Кременчуга. Ми з ним познайомилися, він мене супроводжує у Кременчук. Він на гравійнику, їде попереду. От. І зараз ми доїдемо туди разом. Річка Псел. А пише Псьол. <laughs> Ух ти, який він. З тої сторони. Широка така річка доволі. Отут якраз момент. От зустрів Андрія, да?
Андрей, да.
Із Кременчуга.
Кременчук.
Якраз нормально на обіді.
Как раз с Мишей познакомились, покушали. Да я его прокачу через Кременчук, я думаю.
Да, це вже скільки? 50 кілометрів, да, ми йдемо?
60.
60 кілометрів він мене. Коротше, <laughs> показує дорогу на Кременчук.
Так, я ось знаходжусь на березі Кременчуцького водосховища. От там десь Світловодськ, а там Кременчук. Ні, от там десь Кременчук. Сьогодні в мене доволі такий був день насичений. В мене посередині, в центрі Кременчуга якраз розрядилася батарея в камери <clears throat> і не було як знімати. Наразі я стою, мені той велосипедист Андрій, якого я зустрів, познайомилися ми з ним. <clears throat> Порадив сюди приїхати на ночівлю. Доволі непогане місце, але ну, купатися тут. Люди якось там заходять, купаються, бачу. Вода зелена, ну ось. Зелена, виходиш чистим, а виходиш зеленим, як гуманоїд, коротше, зелений виходиш. <laughs> Не знаю, не буду я, мабуть, тут купатися. Люди купаються, ну не знаю, як вони там витримують. Ото я тою дамбою сьогодні проїхав від Власівки. Доволі таки дорога там трошки поганенька. І зупинився отут. Зупинився отут, зварив їсти. Спускайтесь?
Здрасте.
Здрасте.
Тузик.
О, це ваш? Так, зараз ми почекаємо. Ой, дивись, не впади там. <laughs>
А как тебе звать?
Міша, а тебе?
Ева.
О, молодець.